Гіпертонічна хвороба – це хронічне захворювання, яке характеризується підняттям артеріального тиску. На початкових стадіях це короткочасний підйом, а на пізніх це більш стійкі по часу і вищі по цифрам показники, до яких підвищується тиск. Проявами можуть бути слабкість або знервованість, біль в голові, частіше потилиця або скроні, нудота, почервоніння обличчя, важкість в ділянці серця або задишка. Причинами виникнення частіше є спадковість, ендокринні порушення в організмі та хронічна втома, а також виснаження, надмірна вага та погане харчування призводять до порушень у роботі серцево-судинної системи. Небезпечною є дана хвороба тим, що в першу чергу уражає органи мішені. Це очне дно, нирки, периферичні судини, судини серця, головний мозок. І чим вищий артеріальний тиск, тим сильніше ураження. І найпростішою діагностикою в домашніх умовах є заміри артеріального тиску. І якщо часто або тривало визначається підвищений тиск, то необхідно звернутися за медичною допомогою. В клініці ж використовують холтерівське моніторування, на якому протягом доби пацієнту автоматично проводяться заміри тиску і фіксуються ці ж показники. І якщо є стабільне підвищення, то це є підтвердженням гіпертонічної хвороби та потребує обов'язкового лікування. Лікування ж гіпертонічної хвороби є індивідуальним до кожного і при цьому враховуються скарги та прояви. Люди, які мають незначне і нестійке підвищення тиску, а провокуючим фактором якого є психоемоційні стреси, то необхідно підкоригувати спосіб життя і підвищити стресостійкість. Ну а в інших випадках необхідно приймати ліки. Медикаменти, які призначає лікар, нормалізують тиск, але не підвищують захисні функції організму. На жаль, немає препарату, який би вилікував дану хворобу. Що ж можу порекомендувати для таких пацієнтів? Щоб нормалізувати стан судин та посприяти їх швидкій адаптації до стресових ситуацій, раджу принаймні один раз на рік оздоровлюватись у санаторії. Комплексний підхід у вигляді фізкультури, дієтичного харчування, внутрішнього прийому мінеральних вод та лікувальних процедур налаштують тіло та внутрішній стан на правильний лад. Відновляться всі захисні функції організму.
Саме лікування гіпертонічної хвороби перш за все потребує санаторного лікування. Плавання в басейні з мінеральною водою, відвідування лікувального термального басейну, контрастні душі та гідромасаж підвищать тонус судин та полегшать роботу серця. Сучасний інгаляторій в основі термальної води, заспокійливі хвойні ванни посприяють нормалізації роботи нервової системи. Магнітотерапія на комірцеву зону, ручний масаж та скипидарні вихрові ванни підсилять кровообіг, що позитивно вплине на загальне самопочуття. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До нових зустрічей!